Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Інформуємо вас, шановні наші радіослухачі і телеглядачі, про головні події з життя нашої Вінницької територіальної громади. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. І ми цей випуск вирішили присвятити темі а, діяльності нашого Вінницького міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який буквально нещодавно відзвітував про свою роботу, який був створений за ініціативи Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова та В'ячеслава Соколова прямо на початку повномасштабного вторгнення. І його мета, його ціль – це координація діяльності усіх волонтерських благодійних організацій, які усім, як кажуть, миром, усією спільнотою розпочали важливу, необхідну роботу щодо підтримки як внутрішньо переміщених осіб, так і Збройних сил України. Я запросив до студії координаторку Вінницького міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, депутатку Вінницької обласної ради, членкиню президії Всеукраїнської бібліотечної системи Ірину Івасюк. Добрий день, Ірина Олексіївна. З яким настроєм?
Доброго дня.
Як справи?
Ну, настрій гарний, тому що, я ж кажу, протягом цей, цей, цей тиждень і минулий подарував такі позитивні емоції, і настрій гарний.
Ну, будемо сподіватися, що він таки лишиться. Дійсно, тиждень передсвятковий, ми напередодні величезного нашого християнського свята, Великодня, це найбільше свято в християн, в українців, всіх, усіх християн, як кажуть. І я думаю, що багато цікавих акцій, багато моментів підготував і штаб, ну, ми про них розкажемо згодом, але на початку, пані Ірино, в загальному контексті, рік роботи штабу, допомога внутрішньо переміщеним особам. Найперше, це допомога Збройним силам України. Потім згодом підключилися й деокуповані території, різні області. Оцей комплекс робіт, який проведено протягом цього року, як ми можемо визначити, як спрацював штаб, наскільки сьогодні Вінниччина може сказати, що в нашому активі, в нашому розвитку є от такий вагомий пункт допомоги усім в цей складний період?
Так, двадцять шостого березня виповнився рівно рік, як у нас був створений цей штаб, вже офіційно створений, хоча ми говорили про це набагато раніше, ще два-три тижні до цього це були підготовчі роботи. Коли ми зрозуміли, що нам що, що вже рік і потрібно підвести якісь підсумки, і коли почали підбивати все, що ми встигли зробити, то, звичайно, цифри вони вражають, тому що це мільйони-мільйони гривень, які були витрачені на допомогу як внутрішньо переміщеним особам, так і військовим, і медичним закладам Вінницької області, тобто всім-всім. І дійсно, на, тільки на, для військових це було понад п'ятдесят вісім мільйонів, це і ми закуповували і автомобілі, і ем, старлінки, і тепловізори, і е, квадрокоптери, тобто дуже багато речей, які були закуплені з самого початку війни, тому що ще не існував штаб, але вже На, протягом першого тижня було зрозуміло, що, наприклад, амуніція військовим була надзвичайно важлива, і ми її закуповували, ми її шукали.
Угу.
І я ж кажу, коли я готувалася, наприклад, коли ми почали реально робити підсумки нашого того, що ми зробили, коли заходиш в, там, в телеграм-канал, спільну групу і починаєш дивитися, що ми зробили, заходиш в Фейсбук і ти дивишся, що а виходить, що ми вже третього-четвертого березня на Азов відправляли е, допомогу. І в, через тиждень в Маріуполь, і в Києві, в Чернігів. І ти розумієш, що було дійсно надзвичайно величезна, потужна робота була зроблена. Це була надзвичайно потужна робота людей, які долучилися до нас і з якими ми спільно, спільно допомагали. Внутрішньо переміщені особи, дві акції, які пройшли в нас протягом, це просто акції, це тому що це проекти.
Угу.
Я вже не кажу про те, що про, про те, що ми постійно були на зв'язку з громадами.
Про поточну роботу, да. Угу.
Ми постійно кожній, кожній громаді по, по першому дзвінку, якщо в нас була можливість, допомагали, надавали їм допомогу. А така масштабна, масштабний проект Вінниця громадам, який був, це вісімдесят п'ять тисяч продуктових наборів. Тобто це величезна, величезна кількість продуктів, і я вдячна і місту Вінниці, які ці продукти, продукти надав, і громадам, які їх забрали, які їх пофасували і до, до, донесли до людей, які цього потребували. Це була надзвичайно величезна, потужна робота протягом два місяці весною, два місяці восени, і, але це була така надзвичайно потужна робота.
Угу. Це в кожну територіальну громаду, де внутрішньо переміщені, в кожен район області.
Кожна, кожна територіальна громада, да, отримала, да, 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 без міста Вінниці, без міста Вінниці, тому що місто Вінниця, вони самі цим займалися, без міста Вінниці це було вісімдесят п'ять тисяч продуктових наборів.
Угу.
Це дуже величезна кількість, кажу, це робота навіть для того, щоб розфасувати це і донести до людей, це також було дуже, дуже, це дуже велика робота, да.
Ну, це теж робота, так. Це ж хтось має робити. Я особисто знаю і навіть декілька разів брав особисту участь в тому, що по вихідних, по позаробочий час і депутати, і всі небайдужі держслужбовці збиралися і фасували, формували ці набори в коробках для того, щоб відправити і в нашій області, і, так, як ви сказали, і в Чернігівську, в Сумську область надходили ці, в Херсонську область надходили ці продуктові набори.
Так, так.
Якщо ми будемо говорити про допомогу іншим областям, от буквально з літа минулого року ми взяли під шефство, так би мовити, якщо не помиляюсь, це вересень минулого року розпочалася допомога на Балаклію. Пішла допомога на Херсон.
Це місто, місто Вінниця, яка допомагає.
Да, да, от розкажіть детально про це.
Але справа в тім, що, що ми займаємо, займаємо тут, це місто Вінниця взяло шефство над Балаклією, через гуманітарний штаб вже і туди також надходить допомога.
Угу.
Але справа в тім, що якщо ми беремо географію, вона набагато ширша.
От якою вона є?
І вона починалася, я ж кажу, перші, перші вантажі у нас пішли на Київ і Чернігів, і це був, був початок березня. сьомого березня виїхав на Чернігів, а мені здається, четвертого березня виїхав на Київ.
Це ще штабу не було юридично створено.
Це не було штабу, це було, це було те, що нам було необхідно, ну, тобто була якась певна група людей, куди також я входила, і ми розуміли, що це, це необхідно, в нас були зв'язки, і ми це робили. І це були люди, які Мали машини, були готові їхати, і це ми знаходили фінанси для того, щоб їх заправити, знаходили можливості і ресурси заправити пальним, і, відповідно, ми збирали ті речі, які були необхідні.
Угу.
Тому що це і в Жуляни, аеропорт Жуляни ми відправляли, це був перший вантаж, який поїхав на Київ, і тероборону Києва ми також е, давали дуже багато і продуктів харчування, а, а більше всього засобів гігієни, тому що я сама була в Києві в, ті, в, той, в той час, і я була, я тоді тільки зрозуміла, чому їм потрібна гігієна. Тому що всі магазини заповнені продукцією, а магазини закриті, людей немає. Тобто продукція є, а магазинів немає. Де, де це купити?
Ну, а мародерити це антиморально, це робити не можна.
Ні, ні, цього, цього, цього в Києві, в Києві не було, і ми відправляли.
Так, слава Богу.
А після того це була і, е, і Харків, е, і Миколаїв, е, дуже величезна кількість води, коли там були проблеми з питною водою.
Угу.
Е, і Херсон потім дуже багато було, я кажу, ми от тридцятого березня у нас запрацював вже кол-центр, і перші дзвінки це були е, дзвінки з Київської області, в них тоді вже пройшла деокупація, і люди дзвонили, я не знаю навіть, ну, я розумію, що ми в Фейсбуці виставили е, телефони, але звідки, як вони їх знайшли, вони телефонували нам і просили, що приїдьте до нас, тому що люди, як правило, всі почали їхати ну, в великі містечка, да, Ірпінь, Буча, а біля них є дуже багато маленьких сіл, які приєдналися, да, до, до, до цих, до, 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 до цих, дійсно є супутниками, а туди не заїжджали.
Супутничків таких, да. Угу.
І ми тоді координували роботу наших координаторів з громад, які туди виїжджали, просили, надавали телефони, контакти, вони заїжджали туди, і була у нас зворотня інформація, люди дякували, тому що до, до Ірпіня і до Бучі ще треба було доїхати. А це маленькі села. І ми, маршрути вибудовувалися таким чином, щоб можна було заїхати туди, да, і просто передати людям продукти харчування, тому що у них реально це було, ну, це дійсно було тоді жахливо.
Щоб... Я розумію, що метою створення от такого координаційного центру, який ми називаємо, який ми називаємо штаб гуманітарний наш міжрегіональний, це була якраз ключове слово координація. Тобто, да, ми стикалися і, знову ж таки, повторюся, сам особисто на початку брав участь в цих процесах, і коли пішли певні перехили, тобто, ну, умовно кажучи, всі почали зносити все. І одяг, і харчі, і все на світі. І комусь досталося багато одягу, а потребують харчів. У когось забагато харчів, не вистачає медикаментів. І от якраз координація, вибудовування логістичної роботи – це і є основна мета штабу, так?
Так. Так, так, звичайно. Ситуація була яка? Ми півтори, півтора, півтори неділі десь приблизно почали оце працювати, побачили оцей хаос і між собою почали говорити, що якщо не буде координації роботи, в нас буде просто, буде, буде просто завал, тому що те, що приносили, потрібно було розфасувати, були продукти, які швидко псувалися, були ті, які можна було зберігати, і е, кому їх надавати, тому що просто прибігають люди, дайте, дайте, це, ну, це було ненормально.
Угу.
І тоді я ж кажу, що от цю нашу групу зібрали в міській раді, і, я кажу, був Сергій Анатолійович, В'ячеслав Петрович, Володимир Борисович, вони прийшли на цю нараду, і, ну, перше питання було, як будемо працювати, що, що будемо, як будемо працювати далі.
І ми почали казати про те, що якщо не буде координації цієї роботи спільної, не буде, ну, не буде нічого. Одні, ну, не, не можна так, можливо, казати, але все рівно були ті е, переселенці, наприклад, да, внутрішньо переміщені особи, які могли піти по всім центрам, вони знали інформацію, а були ті, які не могли цього зробити.
Так.
І скільки до мене в офіс приходило людей, які просто ридали, плакали, тому що вони не знали, де що можна отримати. А були ті, які отримували більше. І тоді, от кажу, ми тоді вже, а тоді вже ми почали координувати цю роботу, і вона якось вийшла так більш на, на більш нормальний рівень. Тобто по місту це було одне, у нас в кол-центрі завжди була, і на, до сьогоднішнього дня є інформація, де що можна отримати, де можна видати, де можна взяти. Якщо потрібно, зв'язок з громадами, там громадам щось передати. Тобто така інформ... це в той час це було просто надзвичайно, надзвичайно важливо, особливо для людей.
Актуально. Угу. Я знаю, що під час роботи штабу за цей рік було реалізовано багато проєктів. І це і пакунок малюка, і тепло від дому до окопу, і ще декілька. В загальних рисах розкажіть про них, і на одному з них ми зупинимося трошки детальніше.
Ну, Вінниця громадам, а, а оскільки в першу, в першу чергу це гуманітарний штаб, це такі, знаєте, поєднання місцевого самоврядування громад, да, і, в принципі, волонтерських, волонтерських центрів і бізнесу. І ця співпраця дає дуже, дуже багато. І тому ми, якщо перший проєкт це був Вінниця громада, ми надавали продукти харчування до громад, допомагали їм, то наступні проекти, які ми почали реалізовувати з листопада місяця, це тепло від дому до окопу. В нас прийшов запит від військових на буржуйки, і ми кинули клич по громадах, що нам потрібні буржуйки. І громади почали самі робити, варити ці буржуйки, привозити до нас. І тоді ми зібрали близько ста сорока буржуйок, шанцевого інструменту, лопати, саперні лопати, кирки, сокири, цвяхи, скоби. І це все передали в грудні, на початку грудня ми передали це все військовим, тому що вони тоді це, цього потребували, особливо наша сто двадцята, яка стояла на півночі.
Угу.
І їм для будівництва окопів і різних захисних споруд потрібні були ці речі. І громади від, відгукнулися. А потім у нас виникла ідея, чому би не привітати наших військових з е, новорічними святами. І ми запровадили акцію «Подаруй військовому смак домашнього тепла». Е, і тоді відправили дуже багато смаколиків, фруктів, меду, горішків на, на, на військовим також на, на передову, тому що це вінницькі, да, да, і малю, малюнки дітей, да, дуже багато було.
І малюнки, малюнки, я пам'ятаю, дитячі. Це такий, такий дуже класний момент, такий теплий, коли дітки малювали, вкладали в ці посилки.
Ну, це, це, це те, що їм потрібно, тому що, ну, коли ти приїжджаєш до них, їм дуже важливо, коли, коли до них приїжджають, це перше, і дуже важливо, коли от привозять щось домашнє, щось таке рідне, що дійсно віддає теплом. Одна, одна знайома мені сказала, це як Подаруй смак військ-, військовому смак домашнього тепла, це як наш генетичний якийсь код, який ми, ми хочемо завжди це тепло передати нашим військовим.
Це точно. Ну і в цьому контексті дуже класну акцію запровадили от буквально днями. Це коли учасники штабу, депутати Вінницької міської ради, депутати Вінницької обласної ради спільно випікали великодні пасочки. От буквально вчора, позавчора це все було зроблено. Розкажіть про це, наскільки це душевна така подія.
Ну, е, знову ж таки, при-, прийшов запит від військових частин на скоби. Їм дуже зараз необхідні скоби. Ми почали збирати ці скоби. В принципі, ми їх зібрали, а потім, коли зрозуміли, що це буде йти напередодні Пасхи, ми вирішили, що потрібно е, ці паски також передати нашим військовим. І е, вирішили, що це будуть робити депутати. Це такий,
Тобто сам власноруч, це ж би під контролем кухарів, да?
ну, да, да. Одні роблять власноруч, одні випікають вдома, своєю родиною передають, інші просто, ну, там, приїжджають, привозять продукти, продукти, там мука, олія, яйця, тобто звозять продукти.
Угу.
Знаєте, це така також згуртованість самих, самих депутатів. Вони шукають один, з, з ким вони скооперуються, як це будуть робити. Тому що, ну, ну, якось воно так, от давай, давай зі мною, давай, давай, ну давай приїде, приїжджай, що привезеш? Ну, воно якось так виходить, каже, я, да, я отримала масу задоволення, тому що я е, робила разом з Тетяною Побережною і Віктором Пигулею, ми робили в Теплику.
По-домашньому.
Е, я перший раз була в Теплику, надзвичайно е, тепла, гарна атмосфера, надзвичайно гарні люди, тому що я за ними слідкую, вони взагалі дуже багато роблять. Вони е, тільки за цей тиждень сім вантажів відправили на переду, на передову до своїх. І е, коли я почала дізнаватися про саме місто, чому Теплик, тому що було, ну, я дізналася про те, що це місто має і другу, мало свого часу і другу назву. В сімнадцятому столітті воно на картах було позначено як місто е, сміливців, е, е, Смілгород. І я розумію, чому, тому що і написано про те, що вони, жителі цього містечка, вони самі виробляли зброю, завжди саме захищалися, і завдяки цьому отримали таку назву.
Угу.
І я тепер розумію, чому. Тому що, ну, наш депутат Віктор Пигуля, він щотижня буває на передовій. І це, ну, тобто навіть не північ, да, наприклад, на північ я їздила. А це саме схід, це саме там, де е, надзвичайно е, небезпечно, да, але щотижня він виїжджає туди і привозить і продукти харчування, забезпечує обладнанням, яке необхідно, яке потрібно.
На нулі, як кажуть.
Я розумію, чому. Тому що якщо люди були завжди сміливими, воно, воно в них в генах, і вони розуміють, як треба захищати землю, відповідно, ті, які знаходяться в тилу, це допомагають. І для нас, кажу, це така, знаєте, така, я дивлюся по депутатам, які зараз виставляють фотографії, це така Кожен каже, моя паска найкраща, найкраща, тут вони прикрашають, ці прикрашають так, ці прикрашають. Тобто, знаєте, це, це і для нас, так самих, мабуть, тих в тилу, коли це ти робиш, це є позитив, це є енергія, яку ми передаємо нашим військовим, а вона їм зараз конче необхідна.
Дай Боже, дай Боже, щоб дійсно така акція, вона, вона буде обов'язково сприйнята позитивно, і хлопці, дівчата, які сьогодні боронять нашу незалежність, вони відчують цю енергетику обов'язково.
Ну, Ну, що би не казали, от я кажу, були пости дуже багато в Фейсбуці про те, що не, не, не везіть паски, там не везіть те, ви знаєте, ну, це не є правдою, тому що коли ти приїжджаєш до військових і привозиш їм щось домашнє, вони хочуть цього домашнього. І спочатку було у мене таке побоювання, думаю, може ми багато робимо, може дійсно воно, воно не потрібне. Ні, воно потрібне, тому що вони їм потрібні. Вони, це для них реально є якась частинка е, свого, свого чогось рідного, що їм дуже конче необхідно. І якщо вони не можуть приїхати святкувати сюди, то хай ця паска передасться туди, і наші вінничани зможуть її там скуштувати, отримати і згадати про і згадати про те, що кого вони захищають і що ми за них не забуваємо. І це дуже надзвичайно важливо.
Це точно. Так, абсолютно з вами згоден. Пані Ірино, які перспективи, які плани в роботі штабу? Ми розуміємо, що роботи ще буде попереду немало, ще буде над чим працювати.
Ну, зараз, зараз ми працюємо над тим, що ми отримуємо, знову ж таки, завдяки от координації роботи, і чому він міжрегіональний. Ми в кінці грудня, ну, це, знову ж таки, завдяки нашому керівництву, завдяки зв'язкам Володимира Борисовича, Сергія Анатолійовича, В'ячеслава Петровича, ми змогли налагодити співпрацю, підписали меморандум з всіма громадськими організаціями по, по всій Україні. Це і західні області, це і центр, це і південь. Тобто, і завдяки цьому ми співпрацювали з ними з самого початку, тому що ви ж знаєте, ви всі знають, що Західна Україна – це були хаби, де можна було брати цю допомогу.
Угу.
Вони там приїжджали до Вінниці, догружалися, ми їх дозаправляли, відправляли їх на схід, на південь, тобто в центр, там, да, да, до адресата, да.
Вже конкретно до адресата, скажімо так.
І ми підписали цей меморандум, відповідно, ми співпрацюємо з цими людьми, і на сьогоднішній день ми отримали декілька вантажів по замовленню, знову ж таки, з громад. Це обладнання для лікарень, це ліжка. Вони, як правило, всі з Німеччини до нас надходять, вони є, є, є нові, є БУ, але вони більш комфортні, ніж в нас. І от ми протягом цього місяця ми забезпечували, поновлювали от меблі в медичних закладах в деяких громадах і будемо це продовжувати.
Угу.
Ну, всі запити військових, які будуть до нас надходити, звичайно, будемо обробляти, будемо робити. Акцент в першу чергу робимо на військових, тому що це зараз на сьогоднішній день конче необхідно. Будемо, будемо по можливості допомагати внутрішньо переміщеним особам, звичайно, але в першу чергу зараз акцент на, на пріоритет – це військові.
Ну, пріоритет, так.
Намагаємося зараз зрозуміти, як Шукаємо шляхи, у нас є запити від наших військових, вінничан, банно-пральні комплекси.
Угу.
Будемо, ну, зараз якраз хлопці працюють над тим, що чи будемо робити тут самі, чи будемо десь закуповувати, будемо думати, як це все робити, але це є, їм, їм це не потріб, потрібно і необхідно. Тому працюємо цим. В цьому плані зараз, поки у нас йде така робоча співпраця для того, щоб зрозуміти, як, як це все робити.
Тримаємо оборонний тиловий фронт. Я вам дякую від імені всієї територіальної громади Вінниці, да, від кожного за ту роботу, яку сьогодні провадить штаб.
Я дякую всім.
Ви дійсно молодці, ви і душевно єдині, і фізично, і матеріально, і ресурсно. Тобто всі-всі, кожен робить щось корисне для того, аби наблизити перемогу.
Цього би не було без наших воїнів, які стоять на передовій, і цього би не було без людей, які проживають в Вінницькій області.
Однозначно. Спасибі. Дякуємо. Дякуємо. З нами була пані Ірина Івасюк, координатор, координаторка Вінницького міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, депутатка Вінницької обласної ради. Ми говорили про ту класну, прекрасну акцію, яку вони створили до Великодня для наших бійців, і взагалі підсумували роботу, річну діяльність цього штабу. Долучайтеся, не будьте байдужими, адже ми працюємо пріоритетно заради єдиної мети – це перемога України і це розквіт нашої держави в майбутньому. Слава Україні! Бережіть себе.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.